Сьогодні ми майже не уявляємо свого життя без телебачення. Більшість вільного часу ми витрачаємо не на читання книг та освіту, а на перегляд телевізора. Нас він украв у наших рідних і близьких. Він став новим різновидом розваг для нас і нянькою для наших дітей. Ми дивимося геть усе, від реаліті-шоу до мультфільмів. Але чи все, що ми дивимось, таке вже й безпечне для нас? Бразильський серіал мало не став причиною смерті мешканця Севастополя. Дружина й теща завдали йому тяжких тілесних ушкоджень. Японський мультсеріал викликав епілептичний напад приблизно у 800 японських дітей. А причиною жахливої трагедії в Криму також став мультфільм. Там після його перегляду повісився 10-річний хлопчик. І по всьому світу подібні нещасні випадки трапляються все частіше. Що це? Неймовірний збіг обставин чи вплив на масову свідомість з допомогою телебачення? І чи можемо ми, прості глядачі, протистояти такій потужній і нестримній силі, як телебачення? Уже більше 3 років у Києві існує будинок сімейного типу родини Кузнєцових. У ньому проживають 9 прийомних дітей. Батьки-вихователі цього будинку обмежили доступ своїх дітей до телебачення. І на це у них були вагомі причини.
Я видел примеры детей, которые были воспитаны телевизором и закрытой комнатой. Это дети, которые абсолютно отстают в развитии, это дети ЗПР, запоздалого развития. Дети растения, которых как нянечку давали телевизор, и он проводил в этом время. Они не нужны были родителям. Я как родитель-воспитатель считаю, что телевидение нужно дозировать и показывать, фильтровать те передачи, которые смотрят дети. Потому что влияние всевозможно на детей. Если это рестлинг, если его много, то начинается рестлинг и здесь, прямо в жизни.
Олександр Кузнєцов вчасно помітив шкідливий вплив телебачення і доклав максимум зусиль, щоб захистити себе і свою родину від його впливу на свідомість. Проте він один з небагатьох. Адже більшість людей навіть не здогадуються про таке вміле управління масовою свідомістю і потрапляють на гачок до маніпуляторів. За статистикою, на планеті 5% людей управляють рештою 95%. І один з найпоширеніших методів управління масовою свідомістю – через телебачення. Проте не слід вважати, що телебачення лише зараз почало використовувати технології управління свідомістю. Пам'ятаєте відому цитату Леніна: «Найважливішим із мистецтв для нас є кіно».
І сказав він це не випадково. Вождь пролетаріату одним із перших вирішив використати магічну силу кінематографу для управління свідомістю людей. Для цього були залучені найкращі спеціалісти тих часів. Вони й стали творцями тоталітарного кіно в СРСР.
В 20-е годы первооткрывателем этого в советском кинематографе был Всеволод Пудовкин, его известная картина «Мать». Принцип ракурсности, главный принцип как бы экранной выразительности. Ракурс, снятый с нижней точки, создавал и придавал человеку величие, могущество, значимость. Взгляд с верхней точки, наоборот, делал человека маленьким, таким вот чеховским персонажем.
Пізніше цей прийом був взятий на озброєння під час зйомок Йосипа Сталіна. І застосовували його не випадково. Адже таким чином людям постійно втовкмачувалося у свідомість, що вони лишень маленькі гвинтики, і все їхнє життя залежить від цього великого правителя. Це було настільки ефективно, що народ вірив у велич вождя, вірив у його майже двометровий зріст і магічний голос. Завдання тодішнього кінематографу було залучити якомога більше людей, свідомість яких можна було б маніпулювати. І владі це вдавалося.
Все фильмы, которые там, например, до военного периода, они же были шапкозакидательскими, и если завтра война и завтра в поход, то мы со всем этим совладаем очень быстро. А оказалось, что все не так просто.
Для ефективної маніпуляції масами розроблялися найпередовіші технології. Наприклад, Сергій Ейзенштейн застосував принцип інтелектуального монтажу, коли на стику двох планів у підсвідомості людей виникав образ чогось чи когось третього. Виконував соціальне замовлення радянського керівництва і Дзига Вертов. Задля цього режисер вперше використав технологію кліпового монтажу. Він застосував нарізку найбільш значущих, найефектніших поз і жестів персонажів, різкі звуки та раптові написи на весь екран. Під впливом усіх цих ефектів люди заганялися у стан шоку. Це давало змогу легко ними маніпулювати. Аналогічні технології були застосовані і в іншій тоталітарній державі – нацистській Німеччині.
Фильмы из 30-х годов, которые были сделаны во время Сталина и Гитлера, удивительно, но они как будто бы дети от одной мамы с папой. Они абсолютно кровные сиамские близнецы. По манере, по принципу подачи. Идеология является основополагающей.
Кінематограф там використовувався по повній. Фактично з перших років приходу Гітлера до влади там чітко було зрозуміло поставлена ціль поставити кінематограф на службу ідеології. Ось, звідки були вичищені там усі так звані антинімецькі елементи. Ось, і чітко все під контролем.
Кінематограф цієї країни мусив заразити ідеєю винятковості та особливою роллю фюрера увесь німецький народ. Задля цього Міністерство пропаганди на чолі з Геббельсом залучило німецького режисера Лені Ріфеншталь. Її фільм «Тріумф волі» став пропагандою націонал-соціалістичних ідей. Наскільки ефективними були маніпуляції? Судіть самі. Така терпима та дисциплінована нація, як німецька, повірила нацистам і пішла завойовувати світ. То що це як не результат психологічного зомбування?
Существование подобных манипуляций им было необходимо. Ведь мы говорим о тоталитарных государствах, где власть вождей удерживалась во многом благодаря пропаганде. В настоящее же время считается, что мы живем в демократическом обществе. Кому же выгодно управление массовым сознанием сейчас и с какой целью это делается?
Формула сучасного телебачення дуже проста. Чим вищі рейтинги, тим більший прибуток отримує телеканал. У гонитві за ними телебачення нахабно цинічно калічить душі людей. Бо щоб отримати такі жадані рейтинги, телеканали максимально культивують тваринні інстинкти – секс, насильство, агресію і так далі.
Это вообще проблема всего современного телевидения, когда люди становятся более развращенными за счет той информации, которая подается им из телевидения.
Є докази того, що такі дії телебачення і справді спрямовані на обслуговування чиїхось інтересів. Судіть самі. Воно постійно і послідовно скорочувало час, а потім і взагалі майже не залишило в сітці мовлення пізнавальних розсудливих передач. Ефір заполонили низькопробні ігри-лохотрони з угадуванням слів та інтерактивні шоу з цілителями та провісниками. Причому в таких масштабах, які не відповідають запитам суспільства. А телебачення вперто впроваджувало цю субкультуру у масову свідомість. І це лише початок.
Существует достаточно распространенный миф о том, что сегодняшний кинематограф, сегодняшнее телевидение безжалостное, кровавое, воздействует на детскую психологию, психику, неокрепшую, и в результате мы на сегодняшний день имеем вот этих отморозков. Кинематограф в данном случае является только аттракционом, катализатором, иногда канализацией для смыва каких-то негативных эмоций. Фильмы о серийных маньяках не порождают серийных маньяков.
А во многом предотвращают насилие на сексуальной почве.
Когда ребенок смотрит телевидение, где идут агрессивные сцены, его агрессия не находит выход, она наоборот усиливается, культивируется и получается таким каким-то, ну, назовем это вулканом, да, который там бурлит, бурлит, и